Славна Україно, ми твої сини, білим цвітом червона калина, заквічайся славним родом наша Україна, гей, гей, розвеселяйся. Білим цвітом червона калина, заквічайся славним родом наша Україна, гей, гей, розвеселяйся.
Дорогі мої друзі, сусіди, я вам дуже вдячна, що ви нині прийшли. Ми багато більше приготували для, для такої гарної процедури, але бачите, яка погода. Я вдячна хлопцям, не пошкодували своїх сил, бо ми їхали з Львова, бачили, як там тяжко добиратися. Я дякую насамперед ще й тим людям, які не забули, де та могилка. Бо та могилка була зрівняна з землею, а люди наші пам'ятали, пам'ятали, що тут хлопчина похований. Не знати, чий він, але то був наш вояк УПА. Ми пам'ятаємо ту подію, яка сталася тут, як вбили його. І ще один хлопчина був, його розстріляли, того розстріляли і кинули, як скотину, на гний в Тимчишині. А там того взяли на фіру і повезли. І він по дорозі десь загинув, він вмер. І ми не знаємо, де він похований. І таких багато є, що ми не знаємо, наших односельчан. Така була Слава лікарка, Слава Кінаш. Вона, кажуть, десь вже пішли чутки, що десь був схорон біля острова, і там їх багато полягло. Вона одна єдина була в своїх батьків. Батько просив її на колінах: Славцю, ти у нас єдина дочка, не йди, лишися. А вона сказала, хто як не я, я одна єдина лікарка. І вона пішла. На другий день батько помер від розриву серця, а вона загинула. Ми не знаємо де. Так само загинуло багато наших миколаївських хлопців, таких, що ми знаємо, що були такі, Дмитро Гуц, десь так само є схорон був на Миколаєві за селом. І їх там багато полягло. Чи їх закидали гранатами, чи вони самі пострілялися, тому що був закон, живим не здатися. І ми той хрест встановили для них всіх. І я вам дякую від всіх матерів за те, що ви сьогодні прийшли, за те, що поставили були спочатку березовий хрест наші односельці, Максим Сапига, Настя, її чоловік, так само багаторічний в'язень верхоянських шахт.
І багато-багато інших вони пам'ятали, зробили маленький хрест. Потім поставили залізний хрест. А тепер дякую ще Івану Савчаку, що він не пошкодував своїх сил, своїх коштів і таки зробив все, щоб той хрест у нас стояв. Треба ще тепер, щоб той хрестик у нас був занесений в реєстр як державний символ. Я вам дуже всім дякую. А ти, сину України, спи спокійно. Я впевнена, що до нього не заросте ніколи стежка. Той гробик буде оброблений, будуть тут цвісти квіти, буде калина цвісти, яку ми навесні посадимо. Тож хай буде йому вічна пам'ять, хай Божа ласка над ним буде, а ми його не забудемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую вам, гарні патріоти.